Натягували проволоку вдоль Прип'яті від самого реактора і аж сюди до Прип'яті. І зустріли в лісі одного чоловіка, який розібрав дім там і віз. Ми йому кажемо: "Зачем ви це зробили? Це ж ви собі смерть везете". Він каже: "Та нічого не буде, все". Зайшли в один дім, палкою так занавески тронули, вони розсипалися у пепел. Нам навіть запрещали писати, скільки бер облучився, скільки запрещали. Сказали, запишеш більше, будеш платити свої гроші зі свого карману. О, зампотех був, продавав машини, там площадка була така огорожена колючою проволокою, і були нові УАЗики, ну, які облучені були вже 25 тисяч до 50 тисяч мілірентген в час. Він їх продавав, і хтось купляв собі невидиму смерть. І приїжджали гражданські, знімали з машин запчасті, собі теж продавав.